Дивіться, що це буде досвід користування фліпом 5 на протязі от більше 10 місяців, але це не мій досвід використання, тому що в мене ультра, і про ультру треба так само ще окремо зняти, але це фліп Тетяни. Тетяна — це така от особина, яка проживає десь біля мене, навколо мене і вічно от щось говорить. Я не знаю що, бо я не слухаю вже приблизно 10 років цю жінку. Ну нехай, це її фліп, основний смартфон. Перед цим в неї був Flip 3. До речі, огляд є на каналі фліпа 3, але це був фактично чуть не один з перших оглядів, і дивитися я строго не <laughs> рекомендую. А от огляд на Flip 5 можете глянути, він десь ось тут. І загалом смартфон вийшов хороший, так наперед скажу, але є багато нюансів, які, відповідно, треба обговорити. Тому підписуйтеся на канал, не забувайте ставити всі всякі свої там дзвоники, оці листочки, квіточки і так далі, і писати в коментарях, яка ви квіточка. Ось. Ну нехай. Головна фішка смартфону, як це не дивно. Якщо ви раптом не знали, головна фішка, що вона, ну, по-перше, це квадрат, це так, квадратний. Він квадратний, коли він складений. Чому?
Бо так.
Бо він складається з прямокутного в квадратний, і це типу, все, що потрібно знати. І я не знаю, куди ваше життя пішло якось не туди, якщо ви раптом не хочете собі такий смартфон. Ось, я хочу, я люблю такий форм-фактор, він мені подобається неймовірно, тому що він тактильно офігезний, він прикольно оце от просто розкривається. Ви запитаєте, на що? Це ж не практично. Ну от що би що? Це ж, ну, типу, економія місця, та яка там вже економія? Що квадрат, що прямокутник, ну яка різниця? Кишені величезні, сумки величезні, щоб оце все. І ви запитаєте, нащо? Практичні люди? Ні, от, а я вам скажу так, а ну невже ви в житті робите все практичне, прям завжди все практичне? Якщо так, то, ну, я не знаю, погано бути вами, мабуть, що. Ось, я людина менш практична і, відповідно, собі я би вибрав фліп. Але, <laughs> звичайно, є але, через що я досі це не зробив, тому що тут немає зум-камери. Ну ось немає зум-камери ніякої, і є, відповідно, основна і ультраширик. І то вони не є супер-убер флагманські видатні, тому що ми розуміємо, простір в корпусі обмежений. Виробник хоче запхати хоча б якусь батарейку, щоб от воно потримало якийсь певний час, але бляха-муха, автономність — це теж компроміс на таких смартфонах. Тому вже якісь більші сенсори камер, тут вже мовчати варто про більші сенсори, про перископи, про це все. Хоча китайські виробники починають в цей форм-фактор запихати іноді вже і зум-камери, і якісь цікавіші більші сенсори. Загалом, що я хочу сказати, це напередодні в нас зараз червень, кінець майже червня, і А через тиждень приблизно у нас буде презентація Motorola Razr 50, Razr 50 Ultra. І, до речі, це є один з основних конкурентів на офіційному ринку України серед складених смартфонів. І я вважаю, дуже гідний конкурент. Тому ви можете подивитися огляд, наприклад, Razr 40 Ultra. Мені він дуже сподобався, так само, як і Razr 40 звичайний, тому що вони вигравали ціною, дуже серйозно вигравали ціною. І от саме Razr 40, він дешевший, значно. Зараз, здається, продається за 25 тисяч, щось таке, новий, офіційний, з гарантією. Тоді як, ну, фліп дорожчий, самсунгівський. Ну, раз це досвід, типу, користування, то я Тетяни не буду питатися, от як її оце от смартфон, щоби що, ну, от як її взагалі досвід. Тому що 10 років, коли живеш з людиною, ти зчитуєш ці вайби. Типу, я і так знаю, як вона користується фліпом, я відчуваю оце все, що вона робить з ним, що вона з ним не робить. І я розповім від себе, звичайно. Можливо, не супер це буде професійно і компетентно, але як вже є. Перший ексцес, скажімо так, відбувся зі смартфоном буквально через кілька тижнів вже після того, як і огляд зняли, і оце все. Подряпина глибока, знаєте від чого? Тетяна її поставила своїм от заручальним кільцем, діамантом так херанула, і все. Капець, luxury життя, що ні? Після того вона вже замовила інше кільце, і інциденти більше не повторювалися. Але пам'ятайте, що так, такий нюанс, діаманти, вони глибоко дряпають навіть захищене, загартоване скло. І тому дівчата не заслуговують на діаманти. Оце вам зайве підтвердження. <laughs> Тому майте на увазі. А, я уточню, тоді Тетяна якраз ходила без чохла, от буквально ті пару тижнів початкових, тому що чохол фірмовий був з браком, там одна частинка нещільно прилягала, нам обміняли, але просто треба було зачекати. Відповідно, той період в кілька днів Тетяна ходила без чохла, і якраз тоді вона умудрилася поставити цю подряпину. От лайк поставимо Тетяні і за те, що я от вдарив мікрофон. Ось. Угу. Ось цей от фірмовий чохол від Samsung, силіконовий, доволі якісний, я би сказав, якщо не рахувати, що перший був з браком, то він приємний і тактильно, і я би сказав, що відносно зносостійкий, він трохи лише отримав певні такі коцки і тріщинки з часом на деяких кутах. Я не вважаю, що це критично, але, знову ж таки, треба звертати увагу, що носилося воно фактично завжди в цьому чохлі. Хоча брешу, Таня носила ще ось такий чохол від Nillkin, але через цю стрічку якось воно не дуже було зручно, і в підсумку вона його майже не використовувала. Тепер же Тетяна така дорвалася до Аліекспресу і вирішила <laughs> взяти ось такий чохол. Так, ось такий чохол неймовірного характеру, китайського характеру. А він підійшов, все окей, наліз, нормально, є зразу мінуси, наприклад, що шарніри тут додатково скріплені, відповідно, при відкритті і закритті фліпа ти відчуваєш додатковий опір.
Від чохла, просто від чохла, не від шарніру смартфона, а від чохла. І це трохи дивно, але до цього можна звикнути. Доповнення, оці штучки зразу повідламувалися буквально через пару годин, і вже вони не стримують оцього тиску немає. Це якби проблема вирішилася просто неякісністю чохла. Але принаймні тримається ця штучка з оцим. Загалом якість така на трієчку, тому що тут ще були ці елементи забарвлення, вони вилазили просто оце от наклейки, і треба було їх ще підрізати. Ну таке. Плюс оце я не вважаю супер прикольною штукою, тому що якщо раптом телефон закрити з цією штукою посередині, і вона не встигне якби вискочити назовні, то можна пошкодити екрани. Ми пам'ятаємо, на складених пристроях бляха-муха пластикові екрани. Так, кажуть, вам там будуть казати Ultra Thin Glass і оце все, але ми пам'ятаємо, шкала Моса 2 і воно дряпається. Нігтем від душі постаратися, і воно дряпається. Але давайте я ще спочатку розповім про зовнішній екран, тому що це основна зміна. Тут в нас якби величезний-величезний екранчик прямо на всю панель майже. Ось, але він подряпався все одно трішки. Тут буквально кілька мікроподряпин, і за цей період використання я вважаю, що це нормально. Нормально, слухайте, піде. Тому що це все-таки незахищена частина смартфону. Тетяна десь там свою сумку кине, а там в сумці ще слони, коні, кози бігають, і от будь-хто може там щось пошкодити. Тому що, ви знаєте, безрозмірність жіночих сумок. Тепер про найцікавіше, що сталося з внутрішнім екраном, той, який найбільш ніжний за весь цей період. Якщо пригадуєте третій фліп, історію користування Тетяни, то через півроку, через 6 місяців рівно, там на екрані захисна плівка дала тріщину, почала відслоюватися від основного екрану, тому що тут є захисна плівка, яку виробник не рекомендує знімати, але якби допускає цю можливість. Відповідно, краще от нашого ризикувати, і Таня не знімала. І як результат, рідна плівка тоді протрималася півроку, тоді як тут вона протрималася, можна сказати, майже 10 місяців, тому буквально вона от кілька тижнів тому почала відслоюватися з одного боку на згині. Майже удвічі кращий результат по зносостійкості, можна так сказати. Який вихід треба буде з часом переклеїти, тому що потім в цю бульбашку повітря буде залізати пил і може пошкодити вже тоді, ну, якби сам екран. З іншої сторони, сама плівка доволі якісна і якісніша, ніж попередня. Мікроподряпини є, але глибоких подряпин немає. І це є важливо, на мою думку, враховуючи, що екран набагато ніжніший, ніж його скляні аналоги. Переклеїли в Samsung офіційно і знаєте ціну 1200 гривень за переклеєння плівки. Звичайно, на це ми пішли, тому що були бонуси, і відповідно десь в половину суми обійшлося, але наклеїли якісно. Подивимося, скільки протримається. Сам шарнір працює ідеально досі. Я так бачу, що ну от його якось оця от плавність залишилася плюс-мінус такою, як з дня покупки. І це приємно, жодних посторонніх звуків, нічого такого не відбулося. Хоча Тетяна ну от користується дуже часто, відповідно, це от кожен раз, коли вона відкриває, щоб подивитися, що там в Інстаграмі, чи в Телеграмі, чи ще десь. А це часто відбувається. Я розумію, що іноді можна і просто гратися цим. От чому би не погратися, якщо можна собі погратися. Ось, ми ж всі діти в душі, правда?
За душу. За душу взяло.
Гаразд, ми знаємо, що Flip 5 отримав великий зовнішній екран, відповідно, шостий Flip і всі наступні, швидше всього, будуть мати такі ж або подібні екрани. І тут головне питання, чи користується Тетяна цим екраном. І тут я скажу свого спостереження: ні. Людина не користується цією перевагою. От це була, можливо, чуть не єдина причина замінити третій Flip на п'ятий. Але Тетяна не користується, тому що їй впадло. От їй впадло, в неї просто звичка. Я їй намагався трошки пояснити, сказати: дивися, тут можна собі швиденький доступ там до камери, до цього всього, до повідомлень, сповіщень, якийсь базовий контроль програм є, існує, можливо, навіть глибше контролювати будь-який застосунок і сидіти з цього екрана, тим часом економлячи заряд батареї, тому що зовнішній екран, він якби менше жере, чим внутрішній великий. Це логічно. Тим більше зовнішній 60-герцовий, пам'ятаємо цей <laughs> нюансик. Так. Але ні, дружина, от вона любить просто от класику, хардкор класичний, такий, щоб максимально не заморочуватися. І справа звички, звичайно, що я би користувався однозначно, якби це був мій основний смартфон з зовнішнім екраном. Відповідно, я би таким же ж от чином я нівелював би проблему з автономністю. А проблема з автономністю в цьому форм-факторі, вона нікуди не поділася. Тобто, порівнюючи з третім фліпом, стало краще, але я би не сказав, що аж настільки. Ось, давайте подивимося екранний час за останній період користування. Скажімо, у нас є 3,5 години екрану і підзарядка одна під вечір, десь після 5 години. Потім у нас є 4 години екрану. В нас тут вийшло, до речі, менше підзарядки. Одна була дуже маленька підзарядка, ну нехай. Далі в нас було ще 5 годин. 5 годин екрану, це, я так розумію, з Ютубом і з цим всім.
Тетяна деколи любить щось на фоні собі дивитися на Ютубі. Гаразд, тут було аж дві підзарядки. Одна маленька, одна більша вже пізніше, глибше вечором. Далі в нас під 3 години використання екрану, і тут така ж ситуація, але вже глибше, глибше до ночі. Ну, тобто тут однозначно немає якоїсь видатної автономності, і так чи інакше поглядати в сторону чи розетки, чи павербанка, якщо ви активно заліпаєте в телефон, потрібно буде. Хоча от я би не сказав, що екранний час там 3-4, ну до 5 годин — це супер активне заліпання, ось як в Тані за минулий тиждень, але так чи інакше смартфон часто просився на підзарядку. Але є нюанси. Тут вімкнений Always On Display, який може собі солідно віджерти батарейку, тому що зовнішній екран великий, якщо там ось якусь картинку типу такого з годиною вивести, то, ну, враховуючи, що екран зовнішній не LTPO, то він трохи піджирає. Це мінус. В менюшці продуктивність вибрана низька, це акцент на терміні служби акумулятора. А відповідно, так як Таня не заліпає якісь там ігри і оце все, то вона й не звертає увагу на те, що десь там якісь частоти по процесору самі високі зарізані. Ну, це не є режим енергозбереження спеціальний. Скажу так, я би міг жити з цією автономністю без проблем загалом, тому що багато людей, навіть якщо у них смартфони дуже автономні, вже трохи звикають і назад до павербанків і всяких штук і жити біля розетки, тому що через кого? Через русню і вимкнення світла. Логічно ж. Але найбільше, що мене якби хвилює, це камери і відповідно відсутність зуму. Хоча разом з тим, порівнюючи з третім фліпом, тут був видний дуже солідний прогрес в постобробці камер, і відповідно вони непогані, доволі непогані для свого класу, для своїх розмірів сенсору. Я би сказав, що Samsung над цим трохи попрацювала. Подивимося, що буде цього року з фліпами шостими, тому що, мені здається, знову ж таки, революції тут не буде. І вони акцентують лише на тому, що якісь, можливо, додаткові фішки з штучним інтелектом впровадять, можливо, трошки збільшать акумулятор фізично. Ну, подивимося. Буде цікаво, я думаю, але що ще потрібно знати? На смартфон прийшли оновлення всі, як обіцяла Samsung, тому що Samsung, на щастя, добре оновлює свої смартфони, особливо флагманські, і питань нуль. Тут прийшли фішки практично всі з S24 серії, тобто Circle to Search, що я вважаю взагалі найкраща функція століття в смартфонах, вона тут є, вона прийшла. Далі всякі штуки по галереї, і оці всякі ніштяки текстові, вони так само прийшли. Чи Таня цим користується? Ні. Вона користується Circle to Search іноді, не так часто, як я, але користується. Це, до речі, штука корисна, Добряче. По продуктивності тут не докопаєшся. Процесор флагманський, оболонка нормально оптимізована, іноді бували лаги. Тетяна буквально один чи два рази щось в неї зафрізилося було, але це було зафрізилося через Good Lock. Відповідно, тому що я її для зовнішнього екрану встановив Good Lock, накатив туди, щоб всякі різні ніштяки можна було включати. Вона цим не користується, але там з оновленнями цих модулів для Good Lock іноді може прийти не дуже вдале оновлення і, відповідно, щось глюканути. Але це якби вирішувалося простим закриванням Good Lock і відкриванням заново, а нічого більше критичного, тобто якихось ребутів, ще чогось не було за весь цей період. Оболонка себе показує гарно, кастомізована, дуже сильно, неймовірно, але Тетяна цими кастомізаціями не користується, вона шпалери то міняє раз, не знаю, в півроку, і то не по своїй волі. Тому така от у мене дружина, взагалі не зрозумів, чи це досвід використання фліпа, чи дружини. Ну, коротше, будемо розбиратися. Дякую, що подивилися, підписуйтеся на канал і чекаємо тоді нових всяких фліпів, фолдів і так далі, які будуть презентовані. Не знаю, що з того до мене доїде і чи я поклацаю взагалі, але риночок принаймні цікавий, тому що ці всякі, ну, бруски прямокутні, смартфонні вже так набридли. Слухайте, народ, давайте гнути, ламати, оце все на дві половини, на три половини, вже ж є і на три половини, щоб воно десь там складалося від якихось китайських виробників. Чому би й ні? Чому би й ні? Тому що життя одне і можна зігнути смартфон, і це вже кайф. Є компроміси? Та звичайно, що є. Та бо в будь-якому смартфоні, навіть класичного форм-фактора, будуть компроміси. То про що мова? А тут ти хоч свідомо на це йдеш і маєш фанову штуку, яка ще й непогано себе поводить в багатьох сценаріях. Окремо дякую спонсорам, ви мої няшки, я вас люблю більше трошки за інших дітей технарні, тому що так, лиса меркантильна так, що зробиш, але <laughs> це правда, але інші діти технарні, ви не розстроюєтеся. Все добре, все буде добре, головне ваша активність. І підписуйтеся на телеграм-канал Технарні, я там іноді мемчики пощу, і на інстаграм, бо я там дуже рідко пощу якісь фоточки і анонси відосів, до речі, теж. Тому нормально. Поради від Тані.
Не бійтеся купувати фліп, якщо дуже сильно хочеться. Трісне, то трісне. Така ваша доля.
Жінко, скажи мені, шостий фліп хочеш?
Я не знаю. Я його не бачила, як я можу.
Він буде такий, як цей?
А це нічого, що я залізла в кадр? Чи хочу я шостий фліп? То я не знаю. Я хочу, щоб русня вся здохла, о.
База.
В кармані маю пару гривень, бо кручусь як дзига.
Та за що?